Отже, що я бачив в комі, боже, сколько легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу, та показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. В моєму випадку, ну, є два варіанти. Або мене все стерло з голови, поки я був в комі, або я нічого не бачив. Я пам'ятаю, я лежу на операційному столі, лікарі до мене там підходять, щось роблять, все, темнота, я не бачу. Я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти якась пустоті, на якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну принаймні у мене так було. Я просто закрив очі і через декілька днів, коли я виходив з коми, я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там штучного дихання, він добивання там кров мені проганяють і так далі. Я живу тільки завдяки нині. В мене... Абсолютно нічого не було. У мене дійсно досвід досвідково, я там помирав після цих п'яти кульових, я не знаю, ким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. Взагалі в життю що так сталося. Але у мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це трохи розчаровує, бо ти знаєш, живеш, і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є. Але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і не відомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.